Серпень для Терезів – це місяць пошуків балансу між зовнішніми обставинами і внутрішніми бажаннями. Ви прагнете гармонії, але події можуть випробовувати вашу стійкість. Особливо на початку місяця вам захочеться усамітнення, щоб розкласти все по поличках. Але ближче до середини серпня енергія зміниться. Ви повернетеся до соціального життя з новим натхненням. Головне, не приглушуйте свої потреби заради чужого спокою. Ваша інтуїція стане особливо гострою, дослухайтеся до себе. Робота і гроші. На роботі можливі затримки або зміни, які на перший погляд здадуться несправедливими. Але саме ці ситуації допоможуть вам виявити, де ви справді потрібні. Якщо ви в творчій сфері або працюєте з людьми, готуйтеся до натхнення і нових цікавих проєктів у другій половині місяця. Фінансово серпень нестабільний, тож краще не робити великих покупок чи інвестицій до двадцятого числа. Можливі затримки у виплатах або непередбачені витрати. Порада – вести бюджет і не поспішати з грошовими рішеннями. Кохання і сім'я. Для Терезів у парі серпень може стати моментом глибоких розмов, виникнути теми, які давно відкладалися. І хоча це може бути емоційно непросто, відвертість принесе полегшення. Одинокі терези мають шанс зустріти когось у несподіваному місці, наприклад, під час подорожі або через старих знайомих. Сімейні стосунки також вимагають вашої присутності. Хтось із родини може потребувати вашої підтримки чи поради. Намагайтеся бути м'якими, але чіткими у своїх межах. Здоров'я і самопочуття. Початок серпня може бути емоційно виснажливим, особливо якщо ви постійно намагаєтеся всім догодити. Зверніть увагу на відновлення. Більше сну, прогулянок, практик на заспокоєння, медитація, йога, малювання. У середині місяця можливе покращення самопочуття, але важливо не перевантажувати себе. Наприкінці серпня варто перевірити гормональний фон або рівень вітамінів, якщо є тривожні сигнали з тіла. Важливі дати серпня. п'яте серпня – день, коли краще уникати конфліктів. Вам буде складно донести свою думку. чотирнадцяте серпня – сприятливий час для прийняття важливого рішення. двадцять друге серпня – несподівана зустріч або новина може змінити ваше бачення ситуації. тридцятого серпня – день підвищеної енергії, гарний для завершення справ.
Підсумок і порада місяця. Серпень навчить вас знову шукати баланс, але цього разу не лише зовні, а й усередині себе. Ви вийдете з місяця сильнішими, якщо дозволите собі чесність і приймете зміни як частину росту. Порада: не бійтеся перерозподіляти свої сили. Ваша гармонія – це не про те, щоб всім було добре, а про те, щоб добре було і вам. Дякую, що ви зі мною.